Вітаю! І сьогодні у відео сезонний морквяно-горіховий пиріг з варенням. Випічка проста і швидко готується. Потерти на дрібній терці 200 г моркви. Збити у густу піну 4 яєчні білки. Додати 150 г цукру, продовжити збивати. До 4 яєчних жовтків додати 3 г соди, залиті 3 г оцту. 1 чайну ложку кориці та 70 г соняшникової олії. Масу вимішати. До взбитих білків додати жовткову масу, 100 г мелених волоських горіхів та 200 г тертої моркви. До маси додати 120 г борошна вищого сорту. Тісто розділити на дві рівні частини, кожна приблизно 420 г. Одну частину тіста вимішати з 30 грамами борошна. Якщо ви будете цей пиріг пекти без начинки, тоді тісто не потрібно ділити. На дно роз'ємної форми діаметром 25 см викласти тісто з більшою кількістю борошна, зверху будь-яке варення, я дала малинове. На варення викласти другу частину тіста. Випікати 1 годину при температурі 180 градусів.
Спробуйте цей простий, смачний і легкий у приготуванні морквяний пиріг.